Всім привіт, з вами Артемка. Я вам показую зараз красу нашого міста. Ось у мене тут фрукти. Я вам зараз покажу, які вони ростуть. Це не цей фрукт, тому що достатньо багато фруктів. Ну, именно зараз вони не ростуть, але ну, то, що зараз вже прохладненько, але вчора було плюс 24. Ну, ще тепло, чого прохладно? Ну, якось для нас холодно вже, тому що, ну, 24 це, ну, гораздо, ну, так холодно, холодно. І ще давно не було дощика, або якогось. Дуже давно не було дощу, дуже давно. Дуже хочемо дождя. Всі, хто їдять, приятного аппетита. До побачення.